Навіщо комп'ютери пищать, коли натискаєш відразу багато клавіш? Щоб будити програмістів, які заснули на клавіатурі. Хірург. Щоб витягнути цвях з вашої голови, вам прийдеться заплатити 10 тисяч гривень. Але в мене медична страховка. По страховці можемо загнути, щоб не мішав. У молоду сім'ю приїхав друг чоловіка. Квартира маленька, ліжко одне, і всім довелося спати в ньому. Вранці чоловік запитує в друга: "Ну як тобі моя дружина?" "Та нічого. Тільки вона в тебе якась дивна, всю ніч мене за одне місце тримала." А-а-а. Та ні, це не вона, це я. Довіряй, але перевіряй. Коли Галя побачила, як викрадають машину сусіда, вона не розгубилася, вибігла на вулицю і припаркувалася на вільному місці. Зустрічаються два ковбоя. В мене найшвидша рука на Дикому Заході. А мені з жінками краще. Чоловік перший раз стрибає з парашутом. На стрибок прийшли подивитися жінка і син. Чоловік приземлився і лежить, не встає. Жінка: "Синку, іди подивись, чи дихає тато." Син, повернувшись: "Тато дихає, але біля нього дихати неможливо."